Стрілянина посеред Петербургу, під вогнем силовики. Уявіть, звичайний день у великому місті РФ. Співають пташки, палить сонце. Та раптом чутно постріли. Невідомі дістають автомати та починають обстрілювати всіх на своєму шляху. Дістається навіть правоохоронцям. Хто хотів відсидітись від війни у великому місті, дочекався, що війна прийшла до нього сама, прямо під його домом. Своєрідна кара за підтримку Путіна. Кадри далі. Вітаю вас. Зараз будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатися, поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. У РФ невідомі люди у камуфляжі з автоматами в руках відкрили вогонь, а потім зникли з місця події. Стався збройний конфлікт на Комендантському проспекті у Петербурзі. Участь у стрілянині брали, ймовірно, колишні СВОшники. Місцеві жителі розповіли, що причиною перестрілки між натовпом рашистів міг стати конфлікт. Тож про все по порядку. Поблизу житлового комплексу «Чисте небо» на Комендантському проспекті у Санкт-Петербурзі сталася стрілянина. 12 чоловіків, одягнених у камуфляж та з масками, відкрили вогонь прямо посеред вулиці. Після сварки учасники збройного конфлікту втекли з місця події. Рашистські пропагандистські телеграм-канали, посилаючись на місцевих жителів, повідомляли наступне. По вулиці розгулювали чоловіки зі зброєю та стріляли, ховаючись за припаркованими автомобілями. Двоє з них мали предмети, схожі на автомати, і один пістолет. На даний момент немає точної інформації, була зброя бойовою, вихолощеною або травматичною, дописують рашистські ЗМІ. У цей момент вулицею гуляли люди, які стояли на зупинці. За попередньою інформацією, затримали трьох мігрантів, яких підозрюють у причетності до перестрілки. Ними виявились чоловіки 1990, 1995 та 2000 років народження. Їх доправили до поліцейського відділку. На відео, опублікованому в телеграм-каналі «Шот», видно, як співробітники ВМС затримали підозрюваних та поклали їх на дорогу. Місце події огородили, там працювали рашистські правоохоронці та медики. Тим же часом місцеві жителі повідомляли, що учасники збройного конфлікту втекли на двох легкових автомобілях. Білому Volkswagen Polo, водія та двох пасажирів якого вже затримали, та чорному Hyundai, що поїхав з місця події на великій швидкості. Поліція продовжує пошуки інших учасників конфлікту. За фактом інциденту порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство з застосуванням зброї». Повідомлень про двохсотих та трьохсотих не надходило. Такі події на РФ доволі часте явище, полюбляють рашисти стріляти серед білого дня. Нагадаємо, що напередодні один із військовослужбовців РФ відкрив вогонь по своїх же, прямо у військовій частині у Білгородській області, внаслідок чого були двохсоті та трьохсоті. Самому стрільцю вдалося втекти, прихопивши з собою кулемет Калашникова та кілька десятків набоїв. Про це повідомив один із рашистських пропагандистських телеграм-каналів. Після стрілянини в одному із районів Білгородської області було оголошено план перехват. Пропагандисти дописували, що стрілянину спричинив 28-річний уродженець Чебоксар, рядовий Олексій Жуков. Інцидент вже стався в одному з місць дислокації у Грайворонському районі у Білгородській області.
Зазначається, що рашист відкрив стрілянину із кулемета, внаслідок чого стало відомо про двох двохсотих та одного трьохсотого окупанта. Після того, як військовослужбовець РФ вчинив стрілянину, він втік із місця події. Стрілець прихопив із собою кулемет Калашнікова та 70 патронів, дописали рашистські ЗМІ. Через ситуацію, що склалася в Білгородській області, навіть оголосили план перехоплення. За однією з версій рашистів, окупант буцімто міг перетнути кордон і піти на територію України. У мережі додатково повідомляли, що окупант був раніше засуджений за крадіжку. Попередньою ж причиною конфлікту між військовослужбовцями РФ могла бути побутова сварка. Також стало відомо, що між співробітниками ФСБ сталася стрілянина. Один співробітник ліквідував іншого та втік на тимчасово окуповану територію України. Однак його затримали та повернули. Відомо, що стрілянина сталася вночі біля гаражів ФСБ. Низка видань повідомляла, що чоловік, одягнений у будівельний одяг, заліз на дах гаража ФСБ у центрі міста Макарова та задвохсотив одного зі співробітників охорони. Це й виявився колишній співробітник місцевого ФСБ, нині боєць спецпризначення ФСБ РФ. Стрілок же втік до ЛНР. А до цього повідомлялося, що в Тюмені 50 людей вчинили стрілянину поблизу гіпермаркету. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Інцидент стався на паркувальному майданчику гіпермаркету «Окей». Очевидці знімали те, що відбувається з вікон будинків. Цитую: «Була бійка всім натовпом, чоловік 15, напевно, одночасно руками-ногами», розповіли вони. Після того, як пролунали постріли, ті, хто зібралися поблизу гіпермаркету, одразу ж роз'їхались. На місце стрілянини приїхали дві машини швидкої допомоги та Росгвардія. У прес-службі УВМС у Тюменській області заявили, що вони проводять перевірку та встановлюють всі обставини події. Ну і наостанок поговоримо про те, що військове командування РФ відправляє на фронт недостатньо оснащені та недоукомплектовані підрозділи з оперативного резерву, щоб підтримати штурми на сході України. Військове командування РФ, можливо, залучило до бойових дій недостатньо оснащені підрозділи, які спочатку мали діяти як оперативний резерв, можливо, через обмеження рашистської оборонно-промислової бази, або зусилля, спрямовані на посилення поточних рашистських шліфувальних атак в Україні, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики згадали заяву українського військового оглядача Константина Машовця, який 13 липня розповів, що РФ планує сформувати 27-му мотострілецьку дивізію, друга загальновійськова армія, Центральний військовий округ як оперативний резерв центрального угруповання військ, яке діє на Авдіївському та Торецькому напрямках. У подальшому, на думку експерта, цих солдат могли б відправити на поле бою у разі розвитку контрнаступу Збройних сил України на Авдіївському напрямку або наступу окупантів на Торецькому напрямку. Однак замість цього рашисти перекинули 433-й мотострілецький полк 27-ї мотострілецької дивізії, який укомплектований деградованими залишками 21-ї мотострілецької бригади.
в район на північний захід від Авдіївки до повного відновлення її боєздатності. При цьому 506 та 589 мотострілецькі полки перекинули на торецький напрямок ще до того, як підрозділи досягли запланованих термінів. Те, що ці полки розгорнули раніше запланованого, може свідчити про те, що росіяни відстали від запланованого графіку укомплектування та озброєння і не змогло оснастити ці підрозділи до цільової позначки у 87%. В Інституті вивчення війни раніше вже вказували на те, що зусилля РФ із розгортання збройних сил створюють незначну кількість додаткових сил, які не одразу відправляються на фронт як підкріплення для поступового створення оперативних резервів. Але навряд чи ці ДШБ здатні повністю забезпечити свої резерви. Аналітики припускають, що раннє розгортання цих підрозділів має на меті підтримати наступальні операції окупаційної армії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!